Салат сепаратиський і чай із передової продавали під час фестивалю «Файне місто» волонтери Тернопільського логістичного центру допомоги бійцям АТО. Чотири дні цілодобово працювали активісти, аби заробити якомога більше грошей, які потім передадуть на схід України.
Ми готуємо, частуємо гостей всіх. За ці, відповідно, заробляються якісь кошти, і за ці кошти ми можемо купити для хлопців якісь там цінні речі, такі, які вони не можуть собі індивідуально купити.
Учасники АТО хоч і отримують зараз досить непогане грошове забезпечення, проте доволі часто їм не вистачає грошей на військове оснащення, прибори нічного бачення, техніку і генератори, а також звичайні авто.
А зараз ми більше спеціалізуємося на таких групових, скажімо, замовленнях і речах. Є, наприклад, ми от зараз ремонтували генератори для дев'яносто третьої бригади, яка була на полігоні. Вони нам прислали свої генератори, ми їм всіх відремонтували і відправили назад. Вони вже якраз їх завели в Луганську область, вони зараз вже ними користуються. Тобто таке щось велике, цінне. Є в нас прибори нічного бачення, які також дорогі речі, і хлопці тяжко купитися. Автомобілі, знову ж таки, ремонт. Ми готуємо зараз кілька автомобілів, кілька ми вже віддали, от недавно віддали там от швидку, також підремонтували і сто двадцять восьмій бригаді, і ще нею навіть поробили купу роботи в зоні АТО. Так сталося, що треба було вивозити хлопців, якраз, ну, і, і тим допомагали.
Додам, охочих спробувати страви польової кухні від волонтерів логістичного центру було чимало, адже їхні ціни були удвічі нижчі, ніж у рестораторів, які обслуговували фестиваль.